Фармадол таблетки від головного болю.
Одна з найбільших пожеж Парижа. Як в одну мить французи втратили частину себе.
Qui brûle avec, c'est...
Частина нас згоріла разом із ним. Ми ж зберігали його вісімсот років.
А тепер що заважає відновленню Нотр-Дам? Серце столиці Франції. Нотр-Дам де Парі популярніший за Ейфелеву вежу. Щороку сюди приїжджають тринадцять мільйонів туристів. п'ятнадцяте квітня дві тисячі дев'ятнадцятого. Саме туристи першими й побачили вогонь на будівельних рештуваннях, які оточили храм на час реставрації. Це була сьома вечора першого дня Страсного тижня. Будівля не мала системи пожежогасіння, тож коли прибули рятувальники, полум'я вже охопило більшу частину даху. На час реставрації собору демонтували багато вітражів. Це допомагало вогню поширюватися. Уже за дві години від займання шпиль собору не витримує і падає просто на очах у тисяч приголомшених свідків. Весь світ в прямому ефірі із завмиранням серця спостерігав, як руйнується один із символів Франції. Вогонь знищив дві третини стелі собору. Над ранок з'являється перша добра звістка. Таки вдається врятувати знамениті вежі собору і дзвони. Відомі на увесь світ скульптури апостолів та символи євангелістів, що прикрашали дах, також цілі. Тижнем раніше їх зняли для реконструкції. Та на місці шпилю величезна дірка. Вщент вигоріли багатоповерхові дубові перекриття. Пошкоджені частково вівтар та орган, кілька вітражів. Впродовж ночі з охопленого вогнем собору рятують християнські реліквії, зокрема терновий вінець Христа. Люди спостерігають і моляться всю ніч. Нотр-Дам де Парі почали будувати в дванадцятому столітті, і за свою майже дев'ятивікову історію собор переживав різне. Руйнувався і відновлювався, але завжди залишався яскравим прикладом готичної архітектури та головним символом французького християнства.
У його стінах коронували Наполеона Бонапарта, зараховували до лику святих Жанну д'Арк. Перше, що зробив президент Франції Шарль де Голль відразу після звільнення Парижа від фашистів, вирушив на месу саме до цього храму. Несподівано для всіх рік тому в соборі Паризької Богоматері під час реставрації виявили кілька гробниць та свинцевий саркофаг чотирнадцятого століття, а також декілька фрагментів скульптур. Вже чотири роки триває розслідування і відновлювальні роботи, на які може піти близько мільярда євро. Благодійники не шкодували грошей на порятунок головної святині країни. Французи очікують, що чиновники виконають свою обіцянку і Нотр-Дам де Парі повністю відкриють до кінця дві тисячі двадцять четвертого року.
Ну що, ми подивилися фантастичний сюжет, повідомлення, згадка про те, як це все відбувалося в Парижі, але ми ж працюємо наживо для вас. Відповідно, маємо унікальне живе спілкування і маємо можливість поговорити з людиною, яка безпосередньо може на власні очі спостерігати за тим, як все відбувається. Блогерка про нетуристичний Париж, яка зараз з нами буде на зв'язку, Марія Кожухівська. Вже хочеться сказати доброго ранку вам.
Доброго ранку, Марія.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку, Київ.
Раді бачити. Сонечка в Парижі небагато, але розкажіть, як пройшла ваша ніч після виборів?
А, погано чути, можете, будь ласка,
Ну,
Що, що?
повторити ще раз?
після е, реформи.
Після прийняття реформи пенсійної, ми ж бачили, що там
Угу.
А, так.
було дуже так спекотно достатньо.
Так, спека вже в нас не перший день, і я якраз сьогодні діставала пресу дивитися, чи є якісь додаткова інформація про Нотр-Дам, і побачила, що на обкладинці є дві новини, і новина про реформу, вона, звичайно, займає набагато більше місця, а потім трошки нижче, трошки нижче про те, що сьогодні чотири роки, як, на жаль, сталася трагедія з Нотр-Дамом.
Ну, от розказуйте нам тоді більш детально, в якому стані зараз Нотр-Дам. Ми бачимо у вас його за спиною, він просто надзвичайно гарний.
Але чи є та сама важлива новина, коли нарешті відбудують?
Собор мали, мають відбивати до початку Олімпіади. Макрон про це говорить дуже часто, дуже багато, звичайно, увага всього світу до цього прикована, збирали кошти усім світом. По плану мають відкрити у грудні цього року. Тобто, знову ж таки, до Олімпіади ми готуємося, але завжди у Франції країна дуже бюрократична. Я багато спілкуюся з нашими біженцями, знаю, що перше, що вони помічають, це проблеми бюрократії, і це стосується так само будівництва і йде до інших сфер. І через це, мені здається, на мою особисту думку, якоїсь чіткої дати не говориться, завжди маючи можливість трошки а, Якщо що, відкрити Нотр-Дам пізніше. Відкривати його будуть частинами. А для публіки, на жаль, немає можливості відкрити одразу весь собор. Тобто, як тільки перша зала буде у тому стані, що собор може відві-, відкрити свої двері, перший зал буде відкритий для відвідувачів.
Пані Марія, але ж собор – це така, знаєте, ну, обов'язкове місце для кожної людини, яка приїжджає і вперше, і не вперше в Париж. Е, які зараз є можливості, не знаю, віртуально якось відвідати, е, чи хоч якось наблизитися до нього, почути історію? Е, як можна більше про це дізнатися?
На жаль, як я вже сказала, собор закритий. Вчора в нього прийшов пане президент Макрон зі своєю дружиною та міністром культури, щоб подивитися, що робили чотири роки. Що я зараз можу показати? От я зараз сиджу на такому постаменті невеличкому, який надає можливість, я єдина сиджу спиною, звичайно, щоб показати вам, подивитися та насолодитися самим фасадом собору. Біля нього є, от з тої сторони, невеличка виставка, яка розповідає, як це сталося, що знаходиться під реконструкцією. Основні тезиси про пожежу і про те, що відбувається на сьогоднішній день. І дуже вдале запитання про віртуальність, тому що прямо піді мною знаходиться зараз можливість відвідати собор віртуально не тільки сьогодні, але й до пожежі, і до повної реконструкції, тому що собор, звичайно, старинний, але пожежа була тут не одна, і він складений з елементів та деталей різних тисячоліть. Той самий шпиль, він набагато молодший, аніж весь собор. На жаль, він загинув у пожежі, яка була чотири роки тому, але ми чекаємо на новий.
Пані Марія, вітер розривається, але дуже хочеться почути ваше улюблене, нетипове, але улюблене місце в Парижі, яке сто відсотків варто відвідати.
Тобто є можливість зрівняти. А однозначно, це ще й була заміна Нотр-Даму, Сан-Шапель. Це така ніби шкатулка, в якій якраз, яка якраз була побудована для того, щоб хранити реліквії релігіозні, такі як терновий вінок. Це повністю у вітражах собор, дуже-дуже гарний, і якраз він зараз відкритий, він знаходиться в двох кроках перед Нотр-Дамом. І мені здається, що це не те ж саме, але теж можливість відвідати.
Дякуємо, дякуємо вам, пані Марія. Насправді ми не будемо вас довго затримувати, тому що такий вітер, що навіть просто дивитися холодно. Ви розумієте, що вас, вас нам скоро просто знесе і здує.
Пробачте.
Ідіть гріти.
Біжіть їсти смачні круасани і пити французьку каву. Ми вам трішки заздримо, але <laughs> обов'язково колись зустрінемося наживо і там. Дуже хочеться вже мандрувати світом.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
І вам дякую.
Так, з нами була е, Марія Кожухівська, екскурсовод е, з Парижу.
Дякую.
І бачите, ми одразу наживо подивилися, що ж, і е, розібралися, яка ситуація з Нотр-Дамом.
Блогерка про нетуристичний Париж. Це так красиво.
А це завжди най- найцікавіше. Не туристичний Київ, не туристичний Париж, те, що сховано.
Я був тричі в Парижі, і одна, і Тричі я ходив, один раз ми проходили взагалі чотирнадцять годин поспіль.
Інсайди.
чотирнадцять годин поспіль.
Так, відчуваю, що скоро будуть ще декілька історій з Парижа від Ігоря Циганка.
Будуть, будуть історії з Парижа. Вони були дуже душевні і насправді дуже цікаві.
Пауза!
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.